Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Вон, бачите, заказчики преступлення, а це винуватці преступлення. Добрий день, як вас звати?
Василь Романов.
А я майстер лісу Володимир Горуна. О, бачите, сигналять. Що, і ви по ягоди десь їздили?
Так, так.
Як там е, нормальний ліс, нормальні ягоди?
По сравнению з нашим, то там ліс отличный.
А як вашу дочку звати? А ну, хай, хай.
Надежда.
Надежда? Надежда, що ти мені скажеш? Нічого не хочеш. А з якого ти села? З Мошней? <laughs> Добре. Сидається, сидається. Ну добре, їдьте. І дякуємо, що ви зупинилися.
Здоров'я.
Мене не, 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 не злом не пам'ятайте. Бачите, а це вже ж тікають. А ну зараз цих будемо знімати. <laughs> Куди тікаєш? Стой! <laughs> От. Давай. Поїхали, хлопці.